Журналісти інформаційної служби нашого каналу готові поділитися з вами новинами понеділка 9 серпня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Вихідні не без пригод. В суботу у селі Дуліби трапилась ДТП. Постраждав мешканець Стрия, 79-літній чоловік, що керував велосипедом. За словами працівників ДАІ, дідусь несподівано виїхав на проїжджу частину, де на нього наїхав водій автомобіля Volkswagen Passat, теж житель міста Стрия. Унаслідок ДТП літній велосипедист отримав забійну черепно-мозкову травму та забійну рану чола. Грядуть пенсійні реформи. Вже до кінця року планують ввести у дію законопроект, згідно з яким жінки виходитимуть на заслужений відпочинок у 60 років, як і чоловіки. Крім того, відбудеться збільшення мінімального страхування з 5 до 15 років. А для того, щоб отримувати повну пенсію, потрібно буде мати на 10 років більше кваліфікаційного періоду. Такі заходи мали б поліпшити збалансованість пенсійного фонду на 2 мільярди гривень у 2011 році. Нагадаю, у січні перед президентськими виборами Віктор Янукович заявляв, що він проти збільшення пенсійного віку і ніколи на такий крок не піде. Необмежені ціни. Наступного року українці платитимуть за газ ще на 50% більше. Такі обіцянки влади Міжнародному валютному фонду. Підвищення вартості тепла для населення необхідне для того, аби зрівняти ціни з імпортним газом і покращити інфраструктуру Нафтогазу. Про це йдеться у відповідному меморандумі, повідомляє Інтерфакс. Додаткове підвищення цін на 50% для населення та комунальних послуг буде проводитись у квітні наступного року. Цьогорічне ж зростання вартості газу для населення спричинило запровадження нової спрощеної процедури отримання субсидій. Однак пільгами скористатися зможуть не всі. Що слід робити, аби таки отримати допомогу, дізнавалась Світлана Кренців.
Очікуваного ажіотажу за субсидіями у нашому місті поки що немає. За день до спеціалістів управління праці та соціального захисту населення звертається до 10 стриян. І то лише за консультаціями. Людей цікавить, за яких умов вони зможуть отримати пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, адже з 1 серпня субсидію можна отримати за спрощеним механізмом.
Для призначення субсидій громадянин повинен заповнити і тільки заяву і декларацію і представити довідки про доходи всіх зареєстрованих членів сім'ї. А якраз саме суть цих змін полягає в тому, що всі решту довідки, які необхідні для призначення субсидій, відомості про нарахування, про плату за газ, житло, за комунальні послуги будуть подавати Повинні подавати нам житлово-комунальні організації.
Заява на субсидію, що раніше займала дві сторінки, тепер складається лише із 4 пунктів, а форму декларації про доходи скоротили вчетверо. Змінився і розмір обов'язкового платежу за житлово-комунальні послуги при призначенні субсидій. Для працездатних громадян це 15% від середньомісячного сукупного доходу сім'ї, для пенсіонерів – 10%. Щодо останніх, то відтепер вони мають надати лише заяву та декларацію. Заповнити всі необхідні документи на отримання субсидії пенсіонери можуть, не виходячи із дому.
Пенсійний фонд буде розсилати конверти, так звані, і це стосується тільки суто пенсіонерів, тому що пенсійний фонд, маючи базу пенсіонерів міста Стрия, наприклад, вони повинні розіслати всім такі конверти, де в конверті буде вкладено заяву, декларацію і зразок заяви, і чиста декларація, і бланк заяви. І заявник повинен своєю рукою заповнити.
Фахівці радять не поспішати зараз оформляти субсидію, а почекати до початку опалювального сезону, адже серпень і вересень належать до літніх місяців, а тому сума відшкодувань може бути незначною.
Субсидія призначається з місця звернення, з місяця звернення. Тобто, якщо ви звернетеся в серпні, ми зобов'язані будемо порахувати вам субсидію в серпні або в вересні це так само. Серпень і вересень – це ж є літні місяці. І субсидія дуже мало кому виходить такі літні місяці.
В управлінні праці та соціального захисту населення говорять, що минулого року за пільгами на оплату житлово-комунальних послуг звернулося менше 2 тисяч осіб. Цього року очікують близько 3-4 тисяч. За неофіційною статистикою, у Стрию проживає 19 тисяч сімей, а субсидію зможе отримати менше половини. Решті ж доведеться платити за новими тарифами. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ситуація на ринку хліба стабільна, дорожчатимуть лише так звані несоціальні види головного продукту українців. Про це розповіла начальник Державної інспекції з контролю за цінами у Львівській області Любов Висоцька. Останнє зростання вартості хліба відбулося у травні цього року на 3%. Тепер Львівщина за рівнем цін в Україні посідає 12, 19 та 22 місце, залежно від сортів, пояснила інспектор. Наразі контролюють та стежать за цінами простої рецептури, тобто соціально важливі види, такі як перший гатунок, суміш та вищий гатунок. Всі інші борошняні вироби дорожчатимуть. Іспанія спростила видачу віз українцям і відкриває консульський центр у Львові. Консул Іспанії Антоніо Луїс Рамос Мембрієве зазначив, що тепер заявки розглядатимуть не 2 тижні, як це було раніше, а за 5 днів. Платити консульський збір можна у гривнях. Крім того, посольство відкрило ще один консульський центр у Львові. Завдяки таким крокам лише за липень візи до Іспанії отримали 4 тисячі українців. Мембрієве також наголосив на тому, що Іспанія зацікавлена у розвитку туристичної співпраці з Україною. Нагадаю, 27 липня Україна та Боснія і Герцеговина погодили проект угоди про безвізовий режим, а ще за кілька днів до того таку ж угоду підписали з Ізраїлем.
І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить. До побачення.
Часто густо у нашому житті успіхи власні закривають очі, а ось чужі успіхи їх широко відкривають. Про успіхи спортивні та тих, кому вони належать, або навпаки, зараз для вас. В студії працює Олег Филик, мої вітання. Ірина Мерлені запалила вогонь юнацької олімпіади. У Києві відбулися урочисті проводи української збірної на перші юнацькі олімпійські ігри, які відбудуться з 14 по 16 серпня в Сінгапурі. Церемонія вийшла настільки яскравою, що своїм юним колегам позаздрили навіть маститі чемпіони. А серед них були Григорій Кріс, Денис Силантьєв, Віталій Кличко, Юрій Нікітін та багато інших титулованих спортсменів України. Честь запалити вогонь перемоги було надано послу нашої країни на перших юнацьких олімпійських іграх олімпійській чемпіонці з боротьби Ірині Мерлені. 55 олімпійських ліцензій – це прекрасний результат, який дає підставу сподіватися, що ми поїдемо не з порожніми руками з Сінгапуру, зазначила спортсменка. Програв чи засудили? Американський Сент-Луіс Андрій Котельник залишає без чемпіонського титулу. Український екс-чемпіон світу з боксу у першій напівсередній вазі програв за очками господарю рингу американцю Девону Олександру. Оцінки суддів усі троє віддали перевагу чемпіону за версіями WBC і IBF 116 на 112 шокували Котельника, який активніше провів бій і протягом 12 раундів завдав більше точних ударів. Американець у свою чергу діяв переважно на контратаках, більшість з яких наштовхувались на грамотний захист українця. Тим не менше, переможцем титульного бою став Девон Олександр, який одразу після бою кинув виклик власнику пояса WBO американцю Тімоті Бредлі. А от 16 жовтня ми знову побачимо залізний кулак в дії. Чемпіон світу з боксу за версією WBC у надважкій вазі Віталій Кличко проведе черговий захист свого титулу 16 жовтня в Німеччині. Про це повідомляє менеджер промоутерської компанії братів Кличків Берн Бенте. Суперник чемпіона поки не визначений, але за словами Бенте, колишній чемпіон світу у цій вазі американець Шеннон Брігс є найбільш ймовірним кандидатом. Українка виграла золото на чемпіонаті Європи з водних видів спорту. Українка Ольга Береснєва виграла золоту медаль на чемпіонаті Європи з водних видів спорту у плаванні на відкритій воді на дистанції 25 кілометрів. Результат чемпіонки 5 годин 48 хвилин 10,2 секунди. Усього на 0,1 секунди Береснєвій поступилася німкеня Ангела Маур, яка стала срібною медалісткою. Замкнула призову трійку італійка Мартіна Грімальді. Це золото стало першим для України на чемпіонаті Європи в Будапешті. Раніше в скарбничці нашої країни було 3 бронзові медалі, завойовані у синхронному плаванні.
Сухий закон на мундіалі у Бразилії. На чемпіонаті світу з футболу 2014 року, який відбудеться в Бразилії, заборонять продаж алкоголю на стадіонах. Цю заборону прийняли на рівні федеральних законів, а також безпосередньо керівництвом штатів, де пройдуть футбольні матчі. Таким чином, деякі компанії напевно понесуть збитки. Як приклад можна навести Budweiser, який заплатив 32 мільйони євро, щоб стати офіційним партнером чемпіонату. Під час першості планети його пиво буде продаватися лише в спеціальних фанатських зонах. Чемпіонат світу в Бразилії стане першим, на якому продаж алкогольних напоїв на аренах буде заборонено. І на цьому цей спортивний день завершується. Завтра чекаємо наступний і все, що він принесе з собою. Але безглуздо складати плани на все життя, не будучи володарем навіть завтрашнього дня. З вами був Олег Филип. До нових зустрічей на Лані.
Завтра буде ясно, без опадів. Такі обіцянки синоптиків. Температура повітря прогріється до 27 градусів в день. Вітер дутиме з західного напрямку зі швидкістю 2 метри за секунду. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика.